То що відбулося? Державний інститут, спеціалісти прийшли і оцінили всі пошкодження, які були в цій будівлі. Ну, давайте прямо, там десятки тисяч позицій того, що було пошкоджено. Саме тому рекомендацією Ради з відновлення було розділити це на етапи і першим етапом робити протиаварійні роботи, щоб потім можливо, можна було вже формувати великий тендер на ну, повноцінне відновлення, відбудову цієї будівлі. Зараз задача, щоб лікарня продовжила працювати. Відповідно, тобто ця сума дев'ять з половиною мільйонів – це саме протиаварійні роботи. Ця сума пройшла окремо державну експертизу щодо того, ну, от якраз адекватності оцінки. І держекспертиза сказала, що так, це коштує дев'ять з половиною мільйонів гривень. Тому якщо хтось пропонує вище, відповідно, це означає, що ну, з точки зору експертів вартість завищена. Прозоро працює теж в форматі редукціону, тобто ціна пропонується на пониження. Відповідно, ми зараз оголошуємо тендер, очікувано дев'ять з половиною, і далі компанії вже можуть складати і мають скласти е, свою документацію, тобто як і що вони будуть робити. Ці документи підвантажити на Прозоро. За потреби, знову ж таки, чому ми наголошуємо на тому, що зараз є можливість для зворотного зв'язку. Вони можуть зв'язатися з лікарнею, запросити якісь уточнення, які їм потрібні для того, щоб якнайкраще скласти їхню пропозицію, подати пропозицію, ну і ця пропозиція буде мати меншу вартість, тобто ми очікуємо, що все ж таки буде менша, ніж е, наша очікувана оголошена, і найнижча е, виграє. Тому ми очікуємо, що фактична вартість закупівлі буде меншою. Оціночна дев'ять з половиною мільйонів.